Усім доброго дня. Сьогодні у нас субота, 3 вересня. Зупинився, вирішив зробити короткий огляд автомобіля. Це у нас Volkswagen Golf сьомого покоління, 2015 рік, 1,6 дизель, механіка. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодний елемент не фарбувався. По технічній частині також зауважень немає. Попередньо з Нідерландів вже був огляд по даному автомобілю. Так склалося, що замовник у нас зі Львова. Сьогодні я прямую в Нідерланди, тому доставимо автомобіль до замовника. Даний автомобіль, як ви вже бачите, знаходиться в Україні, розмитнений, зробили сертифікат. Залишилося тільки зареєструвати в сервісному центрі. Сьогодні у нас погода не дуже, падає дощ. Автомобіль знаходиться в таких оригінальних легкосплавних дисках. Ви бачите, присутні два ключі. Салончик автомобіля комбінований шкіра з тканиною. Комплектація досить хороша для гольфа. Пробіг на 198 тисяч. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Маємо також підсвітку в дверях. Великий монітор. Присутня навігація. І є камера заднього виду. Такий збережений салончик. Підсвітка, про яку я вам казав. Отже, сьогодні прямую в Нідерланди. Буду знаходитися там, я думаю, 3-4 дні з понеділка. Буду підбирати автомобілі для наших замовників. Можливо, когось щось зацікавить. Прошу звертатися з номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Робіть попереднє замовлення. Всі автомобілі оглядаю особисто. Автомобілі підбираємо любої марки по ваших побажаннях. Бачите, приємний розхід даного гольфа 5,4.
Отже, кого що цікавить, прошу телефонувати за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.